Наталія Ревенко, начальник обласного управління лісового та мисливського господарства. Народилася 25 лютого. В дитинстві хотіла стати вчителем географії. Улюблена книга «Віднесені вітром» Маргарет Мітчелл. Захоплюється доглядом за своїм зеленим куточком вдома. Є домашня улюблениця – міні-той-тер'єр Хлоя. Заміжня, виховує доньку.
Ну, передусім скажу, Андрію, дякую тобі за сюжет, і потім уже нам скажеш, де золотий ключик. Ну, а ми вже на гостьовому майданчику, у нас пані Наталя. Пані
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Наталя, доброго ранку вас, з наступаючим вас святом і лісника, і Дня міста. Ви дуже гарно виглядаєте.
Дякую. Дякую.
Скажіть, будь ласка, наразі в області працюють 33 учнівських лісництва.
Так.
Як співпрацюють лісництва з освітніми закладами?
Дійсно, в нас в області ми велику увагу приділяємо саме молоді, учнівській молоді. Ці 33 лісництва, вони розташовані в більшості своїй в сільській місцевості, які відвідують майже 1000 дітей. Співпрацюємо ми з ними тісно, щорічно проводимо і обласні зльоти. Передумовою обласних зльотів є постійна їхня щоденна робота. Вони відвідують і наші лісогосподарські підприємства, і допомагають із збором насіння, і допомагають висівати це насіння в лісових розсадниках, і пишуть гарні науково-дослідні роботи. І відповідно вже ці всі свої знання вони представляють на обласних наших щорічних зльотах. Тому в цьому плані ми тісно з дітьми співпрацюємо і готуємо собі достойну майбутню зміну.
А розкажіть, будь ласка, детальніше про компанівську команду, яка посіла почесне друге місце, ми знаємо, на всеукраїнському зльоті шкільних лісництв.
Да. Так, це одна і ну, вони всі в нас гарні, наші шкільні лісництва, але вони найактивніше цього року попрацювали і, звичайно, були переможцями нашого обласного зльоту. Дуже багато і була представлена їхня робота в презентації шкільного лісництва. І, відповідно, поїхали в місто Хмельницький на всеукраїнський зліт шкільних лісництв, і там показали надзвичайно високі знання свої, надзвичайно гарна була презентація роботи шкільного лісництва.
Угу.
Це було відмічено вчора і на колегії Державного агентства лісових ресурсів України, і посіли друге почесне місце.
А які ж завдання були для команд? Що вони робили?
Ну, там були, в першу чергу, це дослідницькі роботи вони представляли, вони захищали те, що вони теоретично.
Тобто теоретичні. Угу.
Так, була презентація роботи шкільних лісництв, тобто вона була і поділки з дерева, які вони робили, і ті декоративні посадматеріали, які власноруч висадили в горщики, і просто фотознімки, де вони приймали на протязі року участь, в яких заходах брали участь.
Ну і, звичайно, там ще були якісь ну, тематичні завдання, да, які вони успішно з якими справилися.
Креативні.
Пані Наталя, давайте зараз уявимо, що я учень, десятикласник там, або п'ятикласник, і я хочу бути лісником і співпрацюючи з лісниками у лісі, яких навичок головних я буду набувати?
Ну, по-перше, ви будете розуміти, що таке насіння, ви вивчите породи деревини, ви будете розрізняти, яке насіння, коли його краще збирати, коли його краще висівати і як потім за ним доглядати. Через те, що для того основна лісоутворююча порода області – це дуб, а для того, щоб дуб достиг віку зрілості, повинно пройти 140 років. Тому надзвичайно багато <laughs> інформації діти отримають, якщо мають бажання, отримають в наших лісових підприємствах.
Ого, 140 років.
Якщо не помиляюся, захід проходив у Хмельницькому, так?
Так.
Ага. І зараз з 21 по 25 вересня ми знаємо, що команда Підліснянської загальноосвітньої школи буде представляти Україну вже у фіналі міжнародного конкурсу «Молодь в лісах Європи», що пройде в місті Буштині, Румунія.
Так.
Мова проведення конкурсу англійська.
Так.
Як до цього конкурсу готуються учні?
Готувалися, звичайно, я не буду скривати це, ну, складно було трошки для нас. Україна вперше буде приймати участь у міжнародному цьому конкурсі «Молодь».
Вперше?
Вперше. Вперше за всю історію незалежності Україна вперше поїде саме приймати участь в цьому конкурсі. Звичайно, прийшлося нам трошки попрацювати над англійською мовою, бо так діти – це дійсно учні наших шкільних лісництв, тому було трошки складно. І ціле літо не профілюючи, да, але умова і в положенні прописано, що єдина мова – це англійська мова.
Ну, це ж не профілююча, так, справа. Угу.
Окрім цього, цей конкурс, він полягає ще в тому, що діти не будуть єдиною командою виступати, буде євроінтеграція, тобто вони туди приїдуть, їм зроблять жеребкування, їх розіб'ють, тобто команда буде з 3 чоловік, але всі діти будуть з різних країн. Тому є умовою обов'язкове знання англійської мови.
Ага.
У нас є фотокартки, можливо, зараз їх прокоментуєте, зараз вони з'являться на екрані.
Так, ну це ми ну, зробили таку акцію цього року «Корисні справи до Дня працівника лісу». Це ми знаходились безпосередньо в Дмитрівському, попередня фотографія, ну а це учасники нашого всеукраїнського зльоту шкільних лісництв в місті Хмельницькому. Це Компаніївська школа. Так, ну це Богданівська школа, також корисні справи. Ми цього року, ну, чим змогли, тим допомогли нашим шкільним лісництвам. Ідея заключалася в чому, коли приїхали ми привітати із 1 вересня Богданівське шкільне лісництво наше, я побачила, що біля школи взагалі відсутні лавочки. Ну і вирішили отак от допомогти трошки.
Це наші діти з презентацією в Хмельницькому, це вони алею створювали там на згадку.
Це такі майбутні лісники, так?
Так, так.
Розкажіть, будь ласка, про акцію «Корисні справи до Дня працівника лісу», хто до неї долучився, яка мета подібного заходу?
Так, ну я вже трошки почала коментувати фотознімки.
Угу.
Цього року, вже сказала, просто приїхали привітати із 1 вересням і побачили, ну а так як Чорноліський лісхоз, він дуже компактний і, в принципі, в цих населених пунктах проживають і наші працівники, і є шкільні лісництва в школах, і туди в ці школи, і в шкільні лісництва їх відвідують також і наші діти, і просто... Ну, тому і так от було прийнято рішення, що цього року ми в Богданівці в двох школах побували, в Дмитрівці в двох школах, в Іванківцях і в Цибульово, і в Трепівці ще. От, ну, зробили таку корисну справу, думаю, мабуть, найкращим подарунком до Дня працівника лісу буде, ну, просто приємне слово десь сказане лісівникам про те, що ми зробили корисну справу.
Ще одне питання хотів запитати. Можливо, хтось із наших глядачів або дітей хоче стати лісниками. Де потрібно навчатися і куди потрібно звертатись?
Так. У нас є спеціалізовані заклади в Україні, це і лісотехнічні коледжі, і вищі навчальні заклади в Києві наш в аграрному університеті, із інститутів, Інститут лісового і садово-паркового господарства і Львівський лісотехнічний інститут.
Угу.
Угу.
Тому всі бажаючі можуть здобувати освіту.
Тобто з 9 класу, так? Після 9 класу коледж.
Коледж після 9-го.
Угу.
Так, окрім цього, ми нашим учням шкільних лісництв даємо направлення в наші учбові заклади на державну форму.
Таке можливо, це дуже важливо.
Так, це дуже важливо. І багато дітей потім повертаються по закінченню закладів. І до нас є вже такі,
Угу.
Вони можуть працювати лише лісниками чи ще якісь професії?
ну чому, професії в лісовому господарстві дуже багато.
Можливо, ландшафтні, там, дизайнери.
Так, і озеленення, можна і ці здобувати спеціальності.
Угу.
От дивіться, щоб бути лісником, треба обов'язково жити в лісі, в хатинки такі романтичні, серед оленів, птиць,
Ні,
Ну, ми так маємо таке представлення,
ялин.
Це не обов'язково, так, звичайно, коли ну,
уявлення. Десь в тайзі, <laughs> з медведями.
<laughs> В обнімку.
розумієте, лісистість нашої області, вона не така висока, лише 7,4%, і немає таких великих масивів, вони більш розкидані, ці лісові насадження.
Угу.
Ну, звичайно, в нас є лісові кордони, де Державна лісова охорона лісівники, зараз немає лісників такої,
Угу.
Так, як їх ми бачимо.
є майстер лісу, тому є, проживають у нас окремі майстри лісу саме на кордонах, саме в лісових насадженнях.
А, угу.
Є таке також.
Боже, чи не бояться вони? Мені це просто... Ну дивіться, мені здається, що лісники, вони всі романтики.
Ну, так.
Давайте привітайте своїх романтиків, лісників, колег з Днем лісника.
Дякую. Шановні колеги, шановні лісівники, дозвольте привітати нас усіх із нашим професійним святом.
Особливо хочу привітати тих хлопців, які сьогодні у нас в АТО. Їх 29 лісівників, які виконують сьогодні свій обов'язок там. Їхнім сім'ям я бажаю всього найкращого, терпіння. Ну а всім нам миру, розумних реформ, реформи, щоб були направлені все-таки на людей, на лісове господарство. Ну, удачі, здоров'я всім, терпіння і саме основне миру. Дякую, з святом.
Дякую, дякую, дякую вам.
Ну, ми дякуємо вам, що ви сьогодні до нас завітали. Нам дуже було приємно з вами порозмовляти. І ми будемо ще вас запрошувати до нас в гості. Приходьте, будь ласка, зі своїми проектами, зі своїми досягненнями.
Ми будемо лісниками. Я, до речі, колись хотів стати лісником, але мене відмовили.
Ще нічого,
Забирайте
Не страшно.
можна все повернути.
Миколу, він буде жити там.
Забирайте мене, а я буду тут сама. Ми нагадуємо вам, що в нас була в гостях пані Наталя. Ми поговорили про ліс, про лісників. Якщо ви лісник, зі святом вас і всього вам найкращого. Ну а ми крокуємо на блок реклами і побачимо з вами за декілька хвилин.